Hello, hello, my dear students. Let's start our today's lesson. And today we work with uh, our students' book. We continue working. Ми продовжуємо сьогодні працювати з нашим підручником на сторінці двадцять першій. Open your students' books, page twenty-one. Ми зараз перевіримо завдання, яке було до попереднього тексту, визначення правдивих, неправдивих речень до тексту. Exercise two, вправа друга. The competition is in the U S A. Чи змагання проводилося в США? No, it's uh, false. Це неправда, так як воно у нас було в Англії, in the U K, так? The children can do memory lessons at school. Діти можуть, е, ч- діти мають уроки з запам'ятовування в школі. Yes, it's true. The competition is at school. Е, Чи змагання проводилося в школі? No, it was at London Zoo. Воно проводилось в лондонському зоопарку. There are two tests in the competition. Було два з- завдання на змагання. No, it's false. Joachim is the winner. Чи Джоакім був переможець? No, it's false. Здається, там Лілі Роуз звали, так, переможця. Далі ми переходимо до перегляду відео. Перше відео стосується Child Prodigies. You are going to watch part of B B C video about clever children. Ви переглянете зараз ч- е, відео про роз- дітей вундеркіндів. Child Prodigies – діти вундеркінди. There are many famous child prodigies: Mozart in music, Pascal in math, Picasso in art, et cetera. In this series we can learn about some child prodigies of today. Є дуже багато дітей, е, знаменитих дітей, так, вундеркіндів. Це Моцарт у музиці, Паскаль в математиці, Пікассо в малюванні. І в, цій, в цьому відео ви дізнаєтеся більше про сучасних дітей вундеркіндів. So let's watch, дивимось відео і виконуємо наступні завдання. Exercise six, seven and eight.
These young people are here in London for an important competition. They're violin players. They're all very young and very good. They come from different countries, from the U S A, from Japan, from Germany, and many more.
Samuel Tan is only eleven years old. He's from Singapore and he's got lots of prizes from competitions. Can he win this competition? Maybe he can. Juliet Roos is English, from London, and she's nervous. She thinks playing the violin is hard work. This competition is difficult. There are lots of great players. It's called the Yehudi Menuhin competition. This year, it's the famous violinist's one hundredth birthday. Good luck, everyone. Great music and a great view of London.
Отже, у нас е, починається текст, е, що ці молоді люди в Лондоні на важливе змагання. Вони е, гравці на скрипці, вони молоді й дуже вправні. Приїхали з різних країн – С Ш А, Японія, Німеччина та багатьох інших. Семюель Тен, йому одинадцять, він з Сінгапуру і вже отримав багато нагород за змагання. Чи може він виграти це змагання? Можливо, так. Джуліет Рус, англійка з Лондона, вона хвилюється. Вона вдумає, вважає, що гра на скрипці – це тяжка робота, hard work. Це змагання складне, там є багато гравців, воно на честь Єхуді Менухін, скрипаль відомий з С Ш А, і воно проводиться на честь його сотого дня народження, his one hundredth birthday. Всім щасти, чудова музика і чудовий вид Лондона, як ми бачили на відео. Отже, про що це відео? What is it about? Про відоме місце в Лондоні, про відомого скрипаля Єхуді Менухін чи про змагання для молодих скрипалів? Звичайно ж, ми обираємо третій варіант. What is it about? It's about a competition for young violin players. У сьомому, в сьомій вправі ми позначити повинні ті країни, які згадувалися в, у відео. Ми пам'ятаємо, що ми говорили про England, Germany, Japan, Singapore and the U S A. Ось такі країни, можна сказати, що вони були згадані в тексті. У восьмій вправі ми доповнюємо речення інформацією. How old is Samuel Tan? Скільки йому було років? He is eleven years old. For Juliet, playing the violin, для Juliet гра на скрипці – це hard work. І цього року виповнюється цьому скрипалю Єхуді Менухін. It is his one hundredth birthday. Це його сотий день народження. Ось таким чином ми доповнюємо пропуски.
Далі наступне відео Watch Part two. Дивимось другу частинку про відому дівчинку, теж дуже, дуже розумну, very clever. І, відповідно, за відео доповнюємо ось ці пропуски. Яке її ім'я, вік, яка назва е, клубу або гурток, як називається, які її хобі та робота мрії.
This is Anushka with her family. They're very proud. Anushka's got the results of a difficult test. Now she's in a special club. It's called Mensa, and it's a club for very, very clever people. Anushka is only eleven, but she got top marks. Anushka can do lots of things. She's got a wonderful memory. She can answer very hard questions. She can play the violin, but her favorite hobbies are reading and writing stories. She's got a blog, and maybe one day she can be a writer. It's her dream job.
Отже, е, дівчинку звати Енушка, таке цікаве, цікаве таке в неї ім'я. And ось так вона виглядає, так? Е, Вона дуже, вона дуже має чудові результати з різних складних тестів, тому вона. Ем, так, зараз. Just one second. Оце вона зі своєю сім'єю.
This is Anushka with her family.
Е, Вона входить до особливого клубу, який називається Менса. Це клуб для дуже-дуже розумних людей. Їй одинадцять років, і вона має дуже гарні оцінки, займається багатьма видами е, різних е, занять, має чудову пам'ять, може відповідати на тяжкі питання, грає, грати вміє на скрипці, але її хобі – це читання та письмо, писати історії. Вона веде блог і, можливо, хоче буде письменником. Це її робота мрії. Отже, ми доповнюємо наступним чином. Е, ім'я її, вік eleven years old, name of club Mensa, hobbies violin, reading, writing stories, and the dream job is to be a writer. Ось таким чином. Будь ласка, на наступне заняття повторіть всі слова з, е, з даної теми на вісімнадцятій сторінці Word List, також слова, які стосуються ось цього тексту, з ті, які ми розглядали в попередньому відео. That's all for now. Thank you for watching. Have a nice day. See you. Goodbye.